Пропозицію, яка внесена на розгляд депутатів по змінах до бюджету. Отже, у нас є програма профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території області на 11-15 роки, яка зараз відправлена на доопрацювання, і ми очікуємо, що буде новий варіант програми. Так само у нас є програма розвитку виставкової ярмаркової діяльності на 11-13 роки, яка так само рішенням депутатського корпусу відправлена на доопрацювання. Тому є наступна пропозиція, аби ми першочергово вирішили питання, які є в соціальній сфері і в національній сфері. Вирішили соціальні і національні питання, які зараз є першочерговими, одним із першочергових на порядку денному в Тернопільській області. Так само, враховуючи те, що згідно проекту бюджету передбачається 50 тисяч гривень на заходи забезпечення діяльності органів прокуратури та антитерористичні заходи. На моє запитання доповідач даного питання не зміг відповісти, на які самі заходи по програмах передбачається виділення коштів. І загалом, як на мій погляд, мені виглядає, що 50 тисяч гривень на прокуратуру чи на службу безпеки – це просто є смішні гроші. Я думаю, що і обласний прокурор, і начальник обласної служби безпеки з радістю погодиться на те, щоб ті кошти були спрямовані безпосередньо на вирішення соціальних тих питань, які зараз піднімалися в обласній раді. Тому пропозиція наступна. В проєкті змін до бюджету передбачити виділення 300 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт в Краснопущі. Я додатково хочу проінформувати, що 28 грудня 2010 року постійна комісія обласної ради з питань